Усім привіт! Мене звати Віталій Волочай, і разом із Суспільне Спорт ми продовжуємо слідкувати за Олімпіадою в Токіо. Усі ключові події ми намагаємося вкласти у 300 секунд. Ось такий у нас челендж.
Ice Bucket Challenge.
Наша медальна карта, і нам люб'язно погодилась Дар'я Білодід допомогти з її апдейтом, тому що у нас третя бронза Токіо сьогодні у міксті у кульовій стрільбі з пістолету. Наші Олена Костевич та Олег Омельчук вибороли бронзу для країни, тому сьогодні у нас апдейт. Я відправляю з Оленою Костевич медальку у Чернігівську область, а Дар'я у Рівненську область медальку Олега Омельчука. Дякую, Даша, і маю надію, що в перший день Парижу ми сюди одиничку наклеїмо. У вирішальній дуелі за третє місце український тандем Костевич-Омельчук виявився сильнішим за представників Сербії. Протягом усього раунду опоненти йшли на рівних, а в останніх спробах українці були більш точними і здобули перемогу з перевагою у 4 очки – 16-12. Для Костевич бронза Токіо стала вже четвертою олімпійською медаллю, а от для 38-річного Омельчука вона дебютна в кар'єрі. Переможну тенденцію підтримала і Еліна Світоліна. Українка повторила свій найкращий результат на Олімпіадах. Світоліна за три довгих сети обіграла Марію Саккарі 5-7, 6-3, 6-4 і знову пробилась до олімпійського чвертьфіналу. Тут на неї вже чекає італійка Каміла Джорджі. А ще в збірної України утворився такий собі клуб восьми. Одразу три українських спортсменки потрапили у вісімку найкращих. Анна Лисенко пробилась до 1/8 фіналу у боксі у вазі до 69 кілограмів. Яна Беломоїна показала свій найкращий результат у кар'єрі на Олімпіадах, фінішувавши восьмою у маунтинбайку. Восьмою! А Вікторія Ус вирішила не відставати і теж оновила свій рекорд. Восьме місце у веслувальному слаломі на байдарці. Так тримати, дівчата! Так тримати. А ще наші плавці Михайло Романчук і Сергій Фролов відібрались до фіналу в плаванні вільним стилем на дистанції 800 метрів. Причому Романчук із олімпійським рекордом. Просто вау! Чекаємо фінал.
Wow.
У плаванні, окрім запливу Романчука, як і кожен день, були проведені кілька фіналів. Відмічаємо австралійку Кайлі Маккоун, яка з олімпійським рекордом виграла золото у 100-метрівці на спині. Флора Дафі з Бермуди перемогла у жіночому триатлоні та принесла першу золоту нагороду своїй країні в історії Олімпійських ігор. До слова, Бермуда – найменша країна у світі за кількістю населення, яка вигравала золото Олімпіад. Найвідоміша та найтитулованіша байдарочниця світу, семиразова чемпіонка світу у веслувальному слаломі Джесіка Фокс знову не змогла взяти золото на іграх. Вона виграла все, що можна було виграти, і то по 5-7 разів, але на іграх Втретє бере медаль та не золоту. На цей раз Джес поступилась німкені Рікарді Функ. Дуже шкода, але у австралійки є ще надія на каное.
І повзе ліниво човен.
Швейцарки свіпнули подіум у жіночому маунтинбайку. Це сталося вперше за історію Олімпійських ігор. Чемпіонка Йоланда Неф виграла у всіх майже 2 хвилини, а її землячки поділили між собою срібло та бронзу. В історії олімпійського велоспорту таке також сталося вперше. А ще сьогодні визначились перші в історії олімпійські чемпіони з серфінгу. Ними стала Італо Ферейра з Бразилії та Каріса Мур з США. І взагалі всі медалі забрали представники країн з виходом до океану. Це якась, блін, дискримінація країн без океанів. Дискримінація. А от на гімнастичній арені сьогодні сталося дещо дуже неприємне. Чотириразова олімпійська чемпіонка та зірка світового масштабу Сімона Байлз знялась із командного фіналу на Олімпіаді. Причина, яку озвучив тренер – проблеми з ментальним здоров'ям. Однак, за деякими даними, спортсменка травмувала стопу. У будь-якому разі бажаємо їй здоров'я.
Щастя, здоров'я, многая літа.
І згадаємо наостанок олімпійський казус. Дякуємо за нього вже традиційно нідерландським велосипедистам. На тренуванні з BMX нідерландка долала дистанцію. Ніщо не віщувало трагедії, але чомусь робітник об'єкта вирішив прогулятись саме трасою. На щастя, усі живі і здорові, але ну як у цих нідерландців це все виходить, а?
How?
Ну що, на цьому ставимо крапку. Побачимось уже завтра. А ви не забувайте слідкувати за Олімпіадою разом із Суспільне Спорт. І підпишіться на канал, а то я вас знайду.